Є новина, друзі. Стратегія американців на перемовинах, які прямо зараз відбуваються в Саудівській Аравії, ну, вона дуже хороша для України. Дослухайте до кінця, розкажу чому. Так от, американці проводять з росіянами перемовини. Всі там кричать, весь світ, що вони люблять росіян, підтримують портрети Путіна. Ну взагалі, вони взагалі не сваряться з росіянами. Але що важливо, що по факту? По факту вони зустрілись з українцями вчора, отримали, ну, план дій, який вигідний українцям, і зараз пішли його обговорювати з росіянами. І саме основне, під час оцих всіх перемовин додаються вимоги, розумієте? Спочатку вони, Трамп і Путін, домовились про енергетичне та інфраструктурне перемир'я, припинення вогню. Потім добавили, вже почали говорити про припинення вогню на морі. А тепер вчора з'явилася інформація, ну, росіяни мусять повернути дітей, тому що цей крок реально він наблизить довіру двох сторін України і Росії. Одразу вже перед перемовинами додалася ще вимога повернути дітей. А ще позавчора була, ну, така інформація, що ми з вами ніякі вимоги Путіна і умови перед перемир'ям, припиненням вогню обговорювати не будемо, тому що це не на столі перемовин. І це все відбувається без агресії, без погроз, без нічого. Вони навіть санкції вели проти них без жодних ну, погроз, а просто тихенько вели, весь світ про це написав і все. І це, як на мене, дуже дієва стратегія, тому що вони не нападають на росіян, не наїжджають, не вводять санкції, а просто, ну, під ковром все відбувається. І кожен день практично додаються нові умови, щоб пришвидшити припинення вогню. Якщо так далі піде, я думаю, мир дуже швидко прийде в Україну, буде повне припинення вогню, а потім будуть перемовини по мирній угоді. Напишіть, що ви думаєте щодо стратегії на перемовинах американців, я думаю, і українців спільної.